Отож, вітаю, друзі, з вами Сіджо, це продовження історії наших трьох колоністів. Ви мені дали дуже багато корисних порад. Одна з тих, що мені треба переселятися ближче до центру, тому що коли вороги почнуть рейд, то е, у нас може бути мало часу, якщо вони, наприклад, з'являться десь поруч з нашою базою, то ми можемо не встигнути зібратися, згуртуватися та дати відсіч. Тому треба краще приїжджати ближче до центру. Тоні займається розділкою туші, Френкі в нас, е, здається, будівництвом займався. Ну і у нас тут всі ці речі руйнуються, тому що вони лежать на землі. Тому що ми зробимо? Ми в цей склад дозволяємо сюди складати ліки. У нас також псується шкіра з птахів, із тварин, яку ми здобули, тому треба кудись її перенести. Наприклад, давайте зробимо склад. Зробимо зону складу ось тут. Тканину дозволимо. Давай ще ліки сюди. Рись полює на Боверс. Давай, мобілізуйся, іди. Атака пожежа. Шмаляй її, шмаляй. Чекай, а Тоні у нас теж з Ревіком може допомогти. А поки наші колоністи відбивають напад риси, хочу подякувати вам, друзі, за ваші корисні поради в коментарях. Також закликаю вас підписуватися та ставити вподобайки. Тоді це україномовне відео побачить якомога більше людей. І особливо подяка Морфею за donation. Давайте отак колом зробимо план. Вона атакує Тоні, вона Тоні атакує. Загралась на Тоні. Все вбили. Що у нас зі здоров'ям? А подряпина так. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, не вистачало нам ще цих подряпин, блін. Тоні, бачите, йде за ліками. Ставимо на рослинні ліки. Френк якраз зараз позбирає збір ліків. Тоні куди йде? Куди, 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 куди це він йде? А, тут є рослинні ліки. Окей, нехай забирає ці рослинні ліки. Диви, яка рись потужна. Скільки вона куль витримала. Ви мені казали, що можна якось перейменувати, показати колоніста. От тут, здається, нікнейм міняється. Мейсі. Френчі ми перейменуємо у Френко, а Тоні буде Тоха. Френко, Тоні і Мейсі. Чудова трійця. До речі, знаєте, що я помітив? Я помітив те, що тут у нас купа мертвих тварин лежить, їх всіх вбивала Мейсі. Але е, ніхто їх так і не переніс. У нас, наприклад, тут гірський козел мертвий через один день е, зіпсується, тому треба його перенести обов'язково. Тоха е, шляхом назад е, перенесення гірський. Ні, отак відразу. Іди, козла перенось. Потім в нас, дивіться, тут ще тушка мертвого єнота, але він вже, бачите, скелет один залишився з нього. Ну, а Френко тим часом у нас зрізає рослинні корінці. Ну, а Мейсі що робить? Мейсі просто грає в підкову. Ну і, до речі, ви знаєте, що в нас Мейсі, вона ж у нас може тваринництвом займатися, так? Тобто може приручити тваринку. В неї є один вогник, це означає, що вона може, в принципі, непогано вчитися. Ми можемо спробувати, знаєте, що зробити? Приручити кого-небудь. Гірська коза.
Не можемо, тому що потрібен п'ятий level тваринництва. А як тваринництво взагалі е, прокачувати? Хто мені скаже? Квест наявності The Ambusher Countess. Принцеса імперії богів кликає на допомогу, її гвардія була перебита в засаді, і вона втікла, але її переслідує білий заєць. Теофіла хоче, щоб ви її е, заховали в селищі на Закарпатті. Та ми і Криївку виділимо, ви що, хлопці? І потім її заберуть. Давайте на Мейсі візьмемо квест. Так, що тепер у нас буде? Теофіла приєдналася, прийти до місця. Теофілія, що ти в нас вмієш, красуня? Ну, у нас на деякий час всього буде. Можемо її, в принципі, використати. Вона не може легку працю займатися, вантажник, прибиральник. Вона може стрільбою, будівни... от будівництвом може займатися, рослинництвом, тваринництвом. Так, білий заєць нападає на нас. Прийти до місця. Ось він, білий заєць. Ну, Мейсі розбереться. А подивіться, one of your people has a royal title. Тобто одна з наших людей має королівський титул і їсть лише спеціальну їжу королівську, розкішна страва, вегетаріанська е, їжа, е, так, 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 комашине желе, молоко, ягоди та шоколад вона жре. Ну буде голодною бігати, я що собі зроблю? Мейсі, де там заєць той? <gasps> Нічого собі. О-оу. Якого хера ця Теофілія тут бігає взагалі? Теофілія, йо-майо, зараз царевну сожруть. Царевна, тікай! Я в шоці, якого фіга ця колоністка там бігала. Так, треба, щоб Тоха пішов її врятував. Зервоного ліжка немає для неї. А якого ліжка потрібно? Лікарняне зробимо це ліжко, чи що? Тоха якраз медик, рятуй нашу царевну, блін, а за Месі тепер гониться. А цей заєць шустрий, дивіться, який він шустрий, жесть. Френко, іди на поміч. Я не знав, що заєць може настільки швидко бігати. Дивіться, він, він дійсно швидше, ніж люди. Давай ближній бій. Мочи того зайця. В принципі, ближній бій у Мейсі нормальний. В неї ще броня, мені казали, броню віддай Тосі чи Френку. Так, опа. А, з автозавантаження. Теофілія не може ходити. Ну, доведеться чекати, поки її... Блін, на неї ще ліки витрачати. Поки вона почне ходити, після того лише ми зможемо її на її оцю херню посадити, на шаттл. Оце вона шустра дівка. Я її оком не встиг моргнути, як вона вже улетіла від нас. Так, ось тут я хотів робити новий будинок для своїх хлопців, так, по центру. І мені потрібно з чогось починати. Ось тут давайте ми зробимо зону складу першу. На цьому складі буде only будівельні матеріали та буде все для будівництва. Потрібно буде зрубати дерева, я думаю, ось ці всі. Тоха зараз чим займається? Тоха просто прибиранням займається. Чувак, тобі це зараз не потрібно. Йди краще ось ці дерева руби. Будемо робити відразу три кімнати.
Робимо тут двері, тут двері і тут двері. Мейсі отримала титул фріхолдера від імперії богів. Титул фріхолдера не може бути спадковим. Якщо вона помре, то він втратиться. Квест наявності Мейсі's Yeoman Ceremony. Імперія богів готова надати Мейсі титул Йомена і силу першого рівня Псілінку. Я в цьому взагалі нічого не розумію, тому давайте приймемо. Нічого собі вони тут прибули. Дивіться, що за компанія? Оце серйозні братки. Тільки не бийте, друзі, ми дуже, то, ми, ми будемо з вами дружити. Скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, просто begin, розпочати робимо. Ну, давайте подивимось, що воно буде таке. Вони просто встали в полі. Я так розумію, для цього потрібна якась розкішна кімната, якісь там, ну, церемонія, знаєте, як в церкві все має бути гарно, красиво. Але тут, ну, не той випадок. Просто в полі стали, чаклуємо туди-сюди. Оп! І що таке ми отримали? Ми отримали титул Йомена. Вау! Мейсі отримала титул Йомена від Імперії богів. Мейсі отримала перший рівень псілінку, вона зараз псікастер. Щоб використовувати цю владу, псі, псі-владу, Мейсі має медитувати. Ефективність медитації збільшується і може фокусуватися на якомусь певному об'єкті. Ну там на, на якусь скалу може медитувати. І різні люди можуть медитувати на різні об'єкти, це залежить від особливостей, від бекграунду особи. Псікастери королівських кровей, вони можуть медитувати на свій трон. Псікастери з племені можуть медитувати на спеціальне дерево. Аскети медитують на якісь стіни, і психопати медитують на могили, особливо на ті, кого вони любили. Так, хлопці відлетіли на своєму шатлі. Розумію. Е, медитація, так? Ставимо для Мейсі медитацію. Давайте десь о дванадцятій-тринадцятій годині, хай медитує собі. Meditation spot. Давай, нехай отут медитує, коротше. А, чекайте, я що, Тосі поставив медитацію? Треба було Мейсі медитувати. Тосі взагалі не, немає необхідності медитувати, тому що він вже в нас не має ніякого титлу. Я думаю, Френко потрібно все-таки броню передати. Зняти, зняти, зняти. Френко, одягай. Одягай, одягай. Френко у нас буде, якщо що, ближнім боєм займатися. Ну, дивіться, оскільки в нас е, Мейсі майже нічим не займається, давайте і медитацію збільшимо. Отак, нехай п'ять годин медитує, чому ні? Можете вибрати ролі, ви можете також вибрати ритуальне місце, а також алтар і почати, почати зміну ролі. Назначити роль потрібно алтар або місце для ритуального назначення. Інше, ритуальний спот поставити десь ось тут. Я не знаю. І провести ритуал. Можемо назначити роль святий лідер. Лідер, який Керує групою і представляє вас в дипломатії. Мені здається, для цього потрібна е, оця штука, яка називається соціальність. Так? А цією соціальністю в нас володіє якраз то Френко. І Френко може бути лідером нашої общини. А, тому давайте Френко зробимо роль лідера. Давайте зробимо. Обана. Ого! Він щось там пищить. Ура, все це завершилося. А роль змінена. Френко тепер має роль святого лідера. Френко у нас тепер святий лідер. Коротше кажучи, у Френкі з'явилось декілька нових властивостей. Це лідерський спіч, щось ще. Пришвидшує на три дні швидкість роботи і якусь ауру створює Combat Command, створює ауру напроти своїх людей на день. Це час прицілювання зменшує, щось таке. Коротше, блін, потрібен нормальний переклад, тому що на англійській я не, не прям супер все можу розуміти. Один з ваших тварин заразилася грипом. Переконатися, що тварини отримують належне лікування, дотримуються постільного режиму. Як він, як тварина взагалі грипом може заразитися? А грип може передатися на Тоху, наприклад? Здоров'я, все тіло, грип легкий. Нам потрібно ще цього священника назначити. Ця должність е, з'являється, коли є три виживальника, е, зникає, коли лише один. Я не знаю, кому це дати. Коротше, назначимо Тоху оцим духовним наставником. Ура! Він у нас священник. В священника з'явились також якісь властивості, конверт, час прицілювання. Що за час прицілювання? Переклад тупий. Ідео- ідеологію можемо конвертувати. Зменшує впевненість у своїй ідеології. Так, це зрозуміло. Збільшує комусь впевненість в їхніх переконаннях. Пропонує людині забути сумні згадки. А, це дуже крута штука, до речі. Якщо, наприклад, тут є між нашими пішками можуть виникнути стосунки. Якщо один з них, наприклад, з пари подохне, то можна оцю штуку використовувати, щоб зменшити спогади. Preach Health. А, ну це щоб трошки вилікувати. Нам потрібні нові люди, тому що все дуже повільно в нас відбувається. Значний ризик зриву. Тоха. Нам потрібно більше різноманіття, відпочинках активних період часу, щоб ним насолодитися місце справді похмуре. Я розумію, що воно похмуре. Жахлива казарма песиміст. Rebuffed by Мейсі. А, він залицявся. О, Тоха, ти підкатував до Мейсі, але отримав холодну відповідь. Відчуває себе погано. Ще один день буде відчувати. Блін, підкат. Я те, що я вам казав, що вони можуть створити пару. Спав у спеці, спітнілий, їв не за столом. А, у нас нема стола, в нас взагалі все. <laughs> Вони просто живуть в спартанських умовах якихось зараз. Ну нічого, нехай. Ми зараз переїдемо в новий будиночок, а, і там будуть у нас найкращі умови. Зараз придеться потерпіти трохи.
Гігантський лінивець при... Що? У нас лінивець приручився? What? Серйозно? Це круто насправді, що у нас лінивець з'явився. А що з ним можна робити взагалі з лінивцем? Гігантське самотне травоїдне створіння з двома гігантськими кігтями для захисту від загроз. Давно вимерлі після винищення аборигенами земного американського континенту. Гігантські лінивці були повернуті до життя завдяки клонуванню. Його товста шкіра дуже міцна та ізолююча, що робить її гарним матеріалом для зимового одягу. Він є мирним, якщо залишений наодинці, але розірве будь-кого, хто потурбує його величезними кігтями. В принципі, цього лінивця можна натренувати. Переноска речей. <gasps> Лінивець може речі переносити. Тварина буде час від часу переносити випадково вибрані речі, хоча можна не казати тягати потрібні вам предмети. Порятунок. Тварина буде рятувати поранених друзів та відтаскувати їх в безпечне місце. Так, лінивець. Атакувати. Тварина може випущена, щоб напасти на віддалені цілі, не просто охороняти свого господаря. До речі, Гонсало п'ятнадцять років, він уже старенький. Істерика Тоха. Він збирається рознести всі меблі в кімнаті його. Так сталося, що через поганий настрій останньою краплею було песиміст. Буде розносити меблі. Ну, нехай розносить. Що, ми все одно переїжджаємо. Нехай розносить. О, диви, що творить. Диви, що творить. Не вдався підкат до Месі, і все. Все, зірвався пацан. <laughs> Двері розвалив, придурок, блін. Його ніби як можна арештувати, але нехай. Я не буду. Ні, не, не, не чіпляй ліжко. Ну, він має заспокоїтись. <laughs> Досить руйнувати все. Досить все руйнувати. Блін, а лінивець спить у нас взагалі на кухні, дивіться. Тоха заспокоївся. Що, що, що відбувається? Дивіться, Мейсі, звіт. Рішуче про... Е, Мейсі рішуче проте ніжно торкнувся Гонсало. Мейсі наближався до шепотівши його пояс. А, ну у нас Гонсало у нас хворий, так? Тому Мейсі його типу годує. Грип легкий. Та нормально, легкий грип, я думаю, він переживе. Френко, ти можеш продовжити будувати? У мене була ідея поназивати своїх персонажів ім'ями моїх донаторів та спонсорів. От, але, ну, раз до нас приручився лінивець, розпочну з тваринки. Давайте тваринку буде звати Морфей. Так, все, тепер це лінивець, це Морфей. А мені здається, він хоче щось під'їсти. Диви, на кухню, на кухню. Жабу, жре! Морфей зіжрав їжу. Просто ти диви, він же травоядний. Якого, якого хера, Морфей? Ти що твориш? А, можна як-то заборонити вхід сюди? Що він на кухні лазив взагалі? Може йому загончик зробити? Так, Френко тут будує. Давайте Тоха перенесе свою кроватку. Переставити кроватку ось сюди, наприклад, так? У нас наліт, друзі. Фіолетовий, його звати Фіолетовий. Стрільба нуль, ближній біль нуль. І ти ще з луком до нас прийшов. Шахтарство, я шахрайство хотів сказати, на четвірку. Тваринництво на... О, тваринництво нам дуже потрібно. Медицина є та соціальність. Нам потрібно його якось собі взяти. Френко в нас має ніж. Давайте мобілізуємо Френко і Мейсі мобілізуємо. Потрібно фіолетового бахнути, щоб той втратив свідомість.
Так, він, він спрятався за... Ну, хто кого зараз перешмаляє? Давайте Тоху ще підключимо. Давай, Тоха, сюди йди. Та він взагалі косий же ж. В свого потрапив, чи що? А ну-ка, чекай, здоров'я, поріз, короткий лук. А ні, все-таки фіолетовий потрапив. Іди, Тоха, мочи його. <gasps> Він шотнув фре... А в нього ж... Поріз, короткий лук, то забій, короткий... Нічого собі. От скотиняка. Куда ти його потащив? Члени племені чого вирішили викрасти кого можна й піти. Чо, хрінів, що ли? А ну стой. Він хоче вперти в мого пацана. Сюди давай. Больовий шок нейтрально. О! Месі, ти можеш врятувати Френко, французика, а Тоха рятує фіолетового. Захопити. Захопити, а нам потрібно ліжко, щоб захопити його. Я думаю, швидше буде просто побудувати тут ліжко. Скасувати. Ліжко, ліжко, ліжко. Тоха йде відразу ліжко робить. Чотири години смерть буде. Блін, врятувати б його насправді. Тоха має збудувати нам ліжко, але він чогось не хоче це робити. Може нам просто ліжко перенести? Переставити ліжко сюди, давай. Ще й нефрит у нього тут вибор чотирнадцять штучок. Так, Мейсі, давай, тащи. Я хочу захопити фіолетового. О! О! Для колоністів, для в'язнів. Демобілізувати. Захопити фіолетовий. О! О! Все, я захопив його! Я думаю, ми його врятуємо. Ось цими звичайними рослинами, ліками будемо лікувати. Одна година смерть. Лікар у нас Тоха. Тоха! Ти що твориш? Тендін. О, о, іди лічи його швидше, блін. нуль вісім годин. <gasps> Врятували. Врятували просто на краюшку. Майже, майже він вже подихав фіолетовий. Все. У нас тепер є е, в'язень, і, і він просто Тоха влігся тут поруч з в'язнем. Окей, друзі, давайте на цьому тоді завершимо. В наступній серії, я думаю, ми спробуємо завершити будівництво ось цих наших апартаментів і туди кудись притягнути нашого в'язня. І спробуємо фіолетового агітувати вступити в нашу колонію. Ліва легеня, серце, ліва нога, права нога, ліва долонь. Блін, у нього стільки травмувань, це просто неймовірно, як він взагалі вижив. Тоха просто в останній момент зумів його вилікувати. Окей, друзі, дякую вам тоді за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось в наступних серіях RimWorld. Всім гарного дня!